У нас ми хочемо заряджати акум, тобто у нас нічний тариф, ми хочемо його зарядити, тому ставимо 100% і активуємо цей пункт. Далі, наступний пункт у нас вже з 7 години по 11 годину вечора у нас денний тариф. Ми хочемо його розряджати, тому ми ставимо, наприклад, 24%. Хочемо акум розряджати до 24%. Теж активуємо галочку. І останній пункт з 23 години по 23:55, тобто ми завершили налаштування на 24 години. Теж 100%, тому що у нас з 11 години вже починається нічний тариф. І теж активуємо галочку. І зберігаємо. Все. У нас інвертор налаштований, щоб він працював по нічному тарифу разом з АКБ. Дякую.